На цій платформі стоять контактна група теж, ну, як правило, вона виходить з ладу. Ну, друзі, я вже побачив причину. Так, у нас ось один контакт. Не бачу, буде вам видно чи ні. Вон, він замкнутий. Це у нас одна із пластин. Тобто тут йде розмикання не однієї, а двома, тобто двойний рівень захисту. Може і фазу.